О, Фріволі, ти вже. Ой, тобто, Альтео, ти вже прийшов? Так. Я думаю, що більшості ми вже прибули сюди.
Так, більшості, що так.
Добре, куди ми підемо? Ми ж якби домовилися більшості йти. А, та, точно. М?
Що ти хочеш?
Мене звати Альтего.
І що ти хочеш від мене?
Ну,
Я можу сказати дорогу, як ви якби йдете до.
До Лост Дарка.
А, тобто до Чорного лорда?
Так, ми йдемо прямо до нього.
А, тоді скажу. Щоб дойти до Чорного лорда, вам треба піти вправо, потім на захід. Вам перша людина піти на право, далі на захід,
Угу. Тобто туди?
так. Далі на схід, далі вам йти на північ, далі на південь. І ви так можете дойти до слідчого біому.
Дякую.
Не за що.
Хм. І ти перша сюди, потім на захід, потім на. Це є, напевно, перший біом. Добре, я думаю, що можна. Ви вже тут? А чого ти в масці?
Знаєш, мені так буде ліпше, тому що, знаєш, я соціофоб.
Що?
Соціофоб.
Добре. Я зрозумів.
Взагалі ти більшості впевнений?
Так, ми вже в першому біомі.
Чудово. Я думаю, що ми скоро більше дійдемо до нього.
Та, а тепер не більшості перейти в цю скалу. Добре, в місяці в мене це вийде, і тому. Альтео, почекай нас. Добре, йдемо.
Так, я думаю, що.
Це в більшості красиво і. Це. Тож, ви голодні? Ну, я не зовсім. Може, в більшості вже йти? Ельтео, що ти хочеш зараз зробити? Ти вибач, але придеться це зробити. Добре, я не знаю більше, як це зробити, але. Тепер готові. Фібі? Та, я тут. Добре, ми більшості можемо більшості піти знову більшості до вхіду. Ти голодна? Я? Зовсім. Я. Ну, частично. Значить, голодна. А може, тоді підемо? Тобто, дякую. Та не за що, Фібі. Може, тоді підемо? І я хочу спати. А де. Хто? А, Ельтро. Його тут поки що немає. А де він? Ельтро. Я без поняття, де він може бути. О, Ельтро, йдемо. Альто, давай.
Я не хочу йти.
Це чого? Ельтро?
Знаєш, швидше прийти.
Добре, я спати.
Я теж.
Ельтро. Ельтро. Я вже проснувся. Добре. А ти? Ну, я теж спала. Добре, йдемо. І коли ми дійдемо? Я без поняття, але вже тут. Я думаю, що.
Давай покінчимо з тим, Ельтро.
Що?